Всім привіт! У мене оранка городів на паї. Вчора я не знімав, було декілька городів. Ну, сьогодні вирішив хоча б одне відео по городах зняти, тому що, напевно, сьогодні два-три городи і ну, більше не буде. До речі, ось я не дуже далеко. Заїхав приблуда, прибіг за нами. Той песик, що минулої осені прибився, маленький-маленький. Так і залишився. О, о, вже побачив когось. Кінтів побачив, напевно. Ну, а я зараз на городі. Ну, в принципі, відео вже були про цей город. Ось, раніше він був повністю чи квадратний, чи прямокутний, напевно, більше. А тепер вон там частина винограду, я так розумію, посаджена. І тому доводиться тут робити загінку і на коротких робити загінку. Не розумію, чому б не засадити повністю ту частину городу і щоб він залишився також прямокутним. Ну, от трошки невдобно і залишається там от канава від плуга. Так би канава з того краю була і з того. Бур'янець тут присутній, волого. До речі, дуже волого, не знаю, видно, не видно. Ну, в принципі, що осінь. Це не дивно, що зараз волого. Плуг, на жаль, я... Е, коротше, він не був замазаний, як зазвичай, там якимсь солідолом на зиму. Тобто заїжджаєш на город е, по сирому раз-два, і він уже блистить знову. Так доводиться підчищати. Ось потрошку. Ну, частинка е, тут, я так розумію, менш була і ржава, а тут більше. І тут, де менш, е, бистріше чухранулась. Ну, от так, ну, передній корпус, звісно, що більше вичищений. Ну, і колесо також я замазував. Зазвичай воно було блистіло, тому що трошки, ну, вірніше, не трошки, а бов-, бовтається воно зі сторони в сторону. Я вже намагався тут і забивати всякі там шплінтики, фігінтики, щоб воно менш зі сторони в сторону, коротше, їздило, але вони то, бува, випадають, а бува так заб'єш, що доводиться перерегулювати висоту, чи глибину точніше, а не виходить вибити його, ну, дуже важко. Не знаю чому, але буває так, що на одному городі, наприклад, там було, як заглибити добряче, на двадцять вісім сантиметрів може плуг лізти, а на ось цьому городі, де я зараз знаходжусь, здається, тридцять шість сантиметрів найбільша, е, ну, найглибша оранка була. Ну, от. При тому, що без регулювань. О. Юмзик теж Їде десь пахати, також, напевно, городи. Так, ну що, будемо починати. Тому що балакати можна довго. А от так, конфетки. Так, ну, думаю, зрозуміло, що працювати, якщо заглиблений плуг, доводиться з вімкненим е, переднім мостом. До речі, ось цей фіксатор я на городи як виїжджав, точніше не оцей, а той, що внизу фіксує. Ведешка у нас закінчилась. Так, зараз покажу, який, щоб було зрозуміло, про що йде мова. Він підзабивається грязюкою, буває і ведешкою. Іноді, як нема ведешки, трошки водою бризкав. Ось ось цей фіксатор, що тримає вімкненим чи вимкненим передок. Бувало водичкою, найкраще ведешкою попшикав, грязюка вимилась. Ну, а останнього разу у нас ведешка, як я сказав, закінчилась. Сюди я задув цей балончик. Е- літол, розчинений у сольвенті, більш ні в яких розчинниках. Ну, з тих, що я випробовував, не, не розтворяється. Тільки у сольвенті літол можна добряче розмішати. У балончик його задув, точніше залив шприцом, ну, від ведешки оця верхня штука. Я минуле відео, здається, показував від ведешки. І шприцом. Тут прижимаєш шприцом, ну, трошки довш, довго, тут можна вентиль від камери автомобільної впаювати, і тоді швидше. Налив, закрутив, і газ так само, оця верхня штука від ведешки, балончик газовий. Перевертаєш, ось, ну, не дуже зрозуміло, напевно, балончик так з газом, цей так, і сюди так само прижимаєш, і, коротше, ну, газом задуте воно тут. Ось, покажу. Ось, це літол у сольвенті. Ну, коротше, попшикав, побризкав і передок запрацював. Так. Я вже дуже довго балакаю. Треба вже їхати. Приблуда наші.
Все, починаємо, подивимось на рахунок передачі. Спробуємо для початку на четвертій пониженій. Е, вчора я працював як на п'ятій пониженій, так і на четвертій повишеній виходило. Ну, це я повторюсь, це плуг заглиблений. А тут зараз сиро і, ну, подивимось, як буде, не буде буксувати. Ну, а на рахунок глибини зараз подивимось. Вчора, здається, було глибше на минулому городі. Ну, в принципі, що в мене? Я думаю, видно, плуг заглиблений майже вже на всю. Тут навіть виточки вже, навіть і нема виточків. Тобто ось вони є, а тут їх і нема. Тут вони, напевно, що не дорізані. Тобто можна казати, що він, в принципі, на всю заглиблений, але частину глибини, звісно, краде ось це налипання. Ось. Тобто декілька сантиметрів. Зараз подивимося, що у нас тут виходить по глибині. Так, ставимо, ну, приблизно на око. Десь може так, може трошки менше. Ну, ну візьмемо ось так. Думаю, видно, не видно. Так, як би його показати правильніше. Так, ну і тепер треба поміряти. Так. Якби чимось насічку зробити, ну, візьмемо ось так от паличку, покладемо ось сюди, де був палець, і мірнемо. Так. Що у нас виходить? Виходить десь двадцять три сантиметра. Це при тому, що, я ж кажу, плуг заглиблений, можна сказати, на всю. А колесо налипше, тобто було б трохи глибше. І плуг, що так рівненько стоїть, що так по горизонту рівненько. Ну, в принципі, думаю, видно, трактор перехилений, але чомусь земля не дає глибше пірнути плугові. Ну, я ж кажу, вчора було, здається, трошки глибше. Тобто навіть по нагрузці е- на трактор було це чутно на четвертій Е, повишення я як вмикав, то ну, газ, здається, ну і в полік, і трактор тягне, але вібрація дуже з'являється. Чи передок нач-, е, починає шкребстись, ну, дуже віб-, вібрує. Так, ну що, мірнули, ну, приблуда тут як тут. Продовжуємо працювати. Зараз, в принципі, напевно, трошки підчищу колесо. Візьму ніж. Подивлюсь, що буде. Піде глибше чи не піде. Так, ну це, в принципі, напевно, треба припідняти зараз, тому що так не дуже зручно буде. Ну що ж, можна сказати, половина справи зроблена. Ну, тобто, якщо брати по площі, то навіть не половина, а десь відсотків, можли-, можливо, шістдесят, може сімдесят. Опахую тут край, де на довгі було. Залишається ось той шматочок. Там також незручно край. Ну і з то-, з того боку також буде, е, общий край. Не знаю, чому так, але бур'ян весь не, не зарився в землю. Ну, можливо, тому що він дуже великий. Тут, де було більш-менш без бур'яну, можна сказати, то тут трохи чистіше виходить. Ну, а де бур'яну було більше, то от фон навіть отакий залишається від бур'яну. Хоча його, ну, не так, щоб дуже багато, але позалишався он зверху, не весь заритий. Здається, і плуг іде, лізе, ну, але чомусь повністю не заривається. Ну що ж, зупинився на перерву на каву. До цього я все-таки заглибив плуг на всю, вичистив колесо, молотком відгепав. Ну, хоча чи надовго воно, чи не надовго землю. Ну, а так, по глибині не знаю. Здається, щось і змінилось навіть. Тобто, помічник мій, які в тебе гарні чорні лапки, при тому, що вони у нього білі від природи. Так, ну, зараз. Так, каву, каву не пий тільки мою. Візьму рулетку.
І швиденько, ну хоча б приблизно так прикинемо. Вже без труби. Так. Ого-го. Так, ну беремо навіть цю кубку трошки прибираємо зайве. Незручна якась рулетка. Так. Ну і. Угу. А в цьому місці вийшло тридцять два сантиметри. Тобто все-таки плуг був не до кінця заглиблений, при тому що, ну, я показував там декілька виточків. Ну, якщо міряти як дехто, ну, є міряють там, то там навіть більше буде, ну, а тут десь тверда тридцятка, можна так сказати. О, навіть глиба яка. Не знаю, тут щось краще, здається, засипає, ну, але не, не все, здається, тут суданка чи що воно було, ось зверху залишається де-інде. Ну, а місцями таке чорненьке виходить. Це вже, до речі, на коротких, тут буквально кілька разів туди-сюди пройти і можна там біля виноградника край робити, та, та тут робити край і переїздити вже, збиратись на інший город. Тобто, ну, чи наступний, чи інший, як правильно сказати. Тут, в принципі, ну, край там менше залишилось на довгих, я, там є можливість виїхати з городу туди на дорогу, ну, а тут трохи більше залишається, тому що, ну, трактором нема куди виїхати з городу, щоб менше край залишався. Ну що ж, останній прохід по останньому краю цього города і будемо переїздити на наступний город. Ну ось і той самий наступний город. Він невеличкий, ну зараз вилізу, покажу приблизно. За рахунок того, що він маленький, його доводиться витягувати повністю в одну сторону. Ось він. Межа починається, ну, он, кучка, е, тут щось посаджено, відмічено. І витягується постійно в одну сторону. І, ну, по ширині невеличке, можливо, якщо б там було місце, так як ось тут для розвороту можна було б виїжджати, тут там, ну, загіночкою одною закрутити його. Ну, а так, нема сенсу. Вперед-назад, вперед-назад, швиденько. Раз-раз і все. Так, ну, глибина тут, ну, така добряча, можна сказати, після того, як плуг заглиблений на всю Так, ось. Не знаю, видно на камеру. Ось так десь виходить. Навіть койде, дивлюсь, земля починає сходити з відвалів, тому що вони все одно за... залипші повністю, все ніяк не шліфануться. Ну, чим зручний цей город, тим, що країв нема ні з тієї сторони, ні з цієї. Туди доходиш, просто кидаєш плуга, а тут ось город не повністю, колись він був до кінця. Я його пахав, туди аж під балку розпахував, ну але потім їм, ну, не знадобилось, напевно, і вирішили вони залишити такий невеличкий город. Ну, тут ось на толоку витягуєш все, теж край не треба робити. Як то кажуть, раз-два, раз-два. Хоп. І все, і попер далі. Ну що ж, останній город в нас теж так собі форми. Єдине, що трошки краще чи простіше тут абрикосина була, її прибрали. Тут витягую кілька разів, ну і тут весь город, я думаю, по формі видно, витягується також в одну сторону. Для, так сказати, зміни напрямку іноді я пахав його взагалі ось так впоперек. Ну, тобто тут починав, е, чи верніше там починав і, ну, повністю, повністю впоперек. Незручно, коротенький город для, для цього, ну, але приходилось якось виходити з положення е, для того, щоб хоч якось трошки іноді змінювати напрямок пахоти, щоб в одну сторону кожен рік його не пахати. Ну, пахаю теж на повишених, е, тому що ось назад як повертаєшся, щоб кожного разу не переклацувати з понижених на повишені. До речі, в пахоті труба гарно співає. Ну, а плуг щось таки не хоче повністю шліфуватись, бува земля спаде, то частина відвалів вроді таки здається, як шліфонувшися, а так, напевно, за рахунок того, що город, город пахається кожен рік, то, напевно, не вдасться мені тут його шліфанути. Доведеться наступного року, напевно, що знову болгарочкою підчісувати, брати круг З наждачною бумагою. Так, ну що ж, останній прохід по краю. До речі, воду треба буде не забутись з бочки злити. З катків я вже давненько злив, щоб не забутись. Тому що якщо її на зиму не злити, то можна залишитись без катка подрібнювача. Ну, в принципі, і все. Тут я от налаштовував на цьому городі плуг перед виїздом. Ну, але пахатись тут не буде, тому що нема сенсу садити, сіятись, тут нічого не буде. Раніше тут там ячмінь сіяли, ну, поки що свині були, в цьому році свиней нема, то нічого і не сіяли. Так, от тільки но сказав, що сіяться нічого не буде, і одразу ж збрехав. Вон. Проз... Прозводиться, чи як правильно сказати, виконується посів зернових. Напевно, що пшениця там трошки <laughs> залишилась. Продуктивність скільки соток на годину не знаю. Так, до речі, треба ось цю вихлопну з неправильним кутом накривати. Це по-любому, тому що заводської хоча б кут правильний був, можна не так було хвилюватись е, на рахунок доща. Ну, отак вона була зрізана тут якось чи рівно, чи навіть, навіть в іншу сторону. Це була е, не заводська вихлопна, до речі. Ну, а залишилась від неї тільки ну, ця частина і верхня. А це кусок товстостінної труби варений. Так, ну що, в принципі, городи запахані. Плуг поки ну, не знімаю, не знаю. Ну, можливо, з'являться ще якісь городи. Ну, а скоріше всього, вже не буде городів. Ну, відчіпати його, в принципі, недовго. Ну що, скільки, скільки штук на гектар сієте? Так, ну, все.